Шановне товариство, сьогодні ми зібралися тут, тому що насправді <clears throat> те, що зараз відбувається в нашій країні, воно дійсно вже переходить всі межі здорового глузду. І сьогодні дійсно ми всі стали свідками останні дні чергового скандалу за участі високопосадовця. Вже, здавалося би, цими скандалами нікого не здивуєш. Після депутатів Верховної Ради, які під кайфом влаштовують ДТП, після, знову ж таки, депутата від правлячої партії Трухіна, який влаштовує ДТП масове на Бориспільській трасі, і правоохоронні органи 3 місяці не можуть знайти відео з Бориспільської траси, там, де цих камер стоїть десятки, сотні, вони не можуть знайти відео. Ми бачили величезну кількість корупційних скандалів, але водночас оцей скандал, який стався з уже колишнім заступником міністра внутрішніх справ Гогілашвілі, він тягне за собою дуже довгострокові наслідки. Тому що, ну, всі бачили, напевно, це відео, там, де заступник міністра внутрішніх справ веде себе абсолютно неадекватно, хамить людям, які знаходяться при виконанні, власне, тим же поліцейським, хамить людям, які знаходяться в зоні прифронтовій на блокпосту, намагається всіляко хворобливо самоствердитись, починає погрожувати, починає смикати людей озброєних, які знаходяться на посту власне, за їхній одяг, за зброю і так далі. По суті, здійснює напад на блокпост. І, звичайно, після того, як це відео одне, а потім інше стало публічним, почався величезний скандал. І довелося цим Гогішвілі пожертвувати, його відправили у відставку. Власне, під тиском суспільства, зокрема під нашим тиском, які піддали всю ситуацію публічності і вимагали від влади якихось реакцій. Але сьогодні влада робить вигляд, що на цьому і все. Ну от відправили його у відставку, він собі тепер піде відпочивати, і ніяких проблем далі немає, все нормально, ми якби цю закрили тему. Але ця історія з цим хамською поведінкою Гогілашвілі, вона лише стала першою ланкою цього величезного ланцюга. Тому що потім стали журналісти, небайдужі люди, почали, власне, взнавати, а хто ж це такий? Тому що до того мало хто знав, що є якийсь такий заступник міністра. І тут почали виясняти. І там, знаєте, таке враження, що десь посипалося просто, знаєте, як джекпот, як просто комбо якесь, як зараз кажуть. Тобто, виявляється, він був громадянином Російської Федерації. І ніде немає інформації, що він вийшов з російського громадянства. В російських базах податкових він далі йде як російський громадянин. І, до речі, ні він, Ні представники влади, ні представники МВС, поки що вже котрий день ця інформація з'явилася в публічному просторі, вони ніде не сказали, що він вже не був громадянином Росії на момент, коли він став заступником міністра. Вони ніде не спростували цю інформацію, що якби підтверджує фактично, що він був громадянином Росії, громадянином країни-агресора під час того, як займав одну із стратегічних найбільших посад в державі, займав керівну посаду в Міністерстві внутрішніх справ, будучи громадянином країни-агресора. Що може бути більш небезпечним для державної і національної безпеки? Що може бути більшим провалом? Власне, тому що коли будь-яка людина, всі це прекрасно знають, хто хоч раз стикався з державною службою, коли будь-яка людина йде на державну службу, на звичайну посаду, не на посаду заступника міністра внутрішніх справ, вона проходить спецперевірку, де 10 органів, починаючи від НАЗК, податкова, СБУ і так далі, проводять повну перевірку цієї людини, все її минуле, хто вона, що вона, звідки вона і так далі. Інколи ці перевірки тривають місяцями, і тільки тоді людину можна призначати. Як можна було призначати таку людину на таку посаду? І це ще ж не все. Далі вспливає. Був помічником Валуєва, депутата Госдуми Російської Федерації від Єдиної Росії, російського шовініста, є купа доказів, які про це свідчать. За півроку до Революції Гідності вже сплила інформація, він підписував з, по суті, терористичною проросійською бандою «Оплот», яка діяла тоді в Харкові, підписував якусь там угоду про співпрацю. Тобто, ну, я думаю, всі знають, хто таке «Оплот». «Оплот» – це терористична проросійська банда, яка під час Майдану вбивала активістів Революції Гідності, яка вчиняла злочини, яка вчиняла терор проти українців. І коли почалася війна, цей «Оплот» майже в повному складі поїхав на Донбас і в складі проросійських колаборантів воював проти українців. І от цією організацією «Оплот» Гогілашвілі підписував угоди про співпрацю і всіляко з ними співпрацював. Потім спливає інформація, що освіту він отримав, точніше дипломи про освіту, він отримав лише тоді, коли, власне, буквально там за декілька місяців чи днів, не знаю, буквально напередодні того, як він став заступником міністра. Тобто фактично є великі питання по тому, наскільки взагалі законно він отримав ці дипломи. Можливо, це абсолютно, і скоріш за все, це абсолютно липові дипломи. Є величезні питання інші. І все це говорить про те, що таку людину в жодному разі категорично не можна було ставити на таку посаду. Більше того, була інформація про судимість, яка в нього була за шахрайські дії, за підробку документів. Тобто ви можете собі уявити російське громадянство, судимість за шахрайство, зв'язки з проросійськими терористами, питання по дипломам по освіті і так далі, і так далі. Це ще далеко не повний список. І така людина 2,5 роки керувала МВС.
Тобто люди фактично за його вказівкою, де-факто люди йшли в тюрми, за його вказівкою відбувалося керівництво в державі, вирішилося питання державної ваги. А все чому? Власне, як ця людина могла там опинитися? Тому що є одна проста історія. Він чоловік секретарки Зеленського. Все. Тобто ця людина з абсолютно мутною біографією, з мутним шлейфом, без жодних якихось досягнень в житті, без жодної біографії. Він стає заступником міністра, тому що його дружина секретарка в Зеленського часів 95-го квартала. А коли Зеленський став президентом, він забрав її до себе в офіс президента. І, до речі, ще одна цікава інформація. Бурба, який був керівником розвідки військової, він давав свідчення і сказав, що коли були оці всі питання по вагнерівцям, то на цих секретних нарадах, зокрема, була присутня ця пані Левченко, заступниця, ця секретарка Зеленського. Тобто вона була на цих нарадах, і її чоловік громадянин Російської Федерації. Ну, як мінімум, це треба перевірити, да, звідки відбувалися ті всі зливи інформації і так далі, і так далі. І тому сьогодні ми кажемо, що просто звільнити Гогілашвілі – це абсолютно недостатньо. Треба проводити глобальне розслідування взагалі в усій поліцейській, судовій, прокурорській системі, тому що таких, як він, там безліч, таких от з російським громадянством, зв'язками з проросійськими терористами, з корупційними справами. Тому що сьогодні ми розуміємо, що цей вскрився персонаж тільки тому, що він, ну, попалився на побутовому хамстві, по суті. Він попалився на побутовій історії. Да, за цю історію його треба було звільняти. Але потім вскрилася вся інша інформація. Але такий він, ну, скажімо, один, так, який попав в цей скандал. А скільки таких, які сидять тихо, які не попадають в скандали, але які роблять те саме, які мають такі самі факти біографії, як і він. І ми тому сьогодні вимагаємо повної перевірки, ми вимагаємо повного очищення, тому що це те, що, власне, мало статися після революції в 2014 році. Мало відбутися повне очищення всіх силових структур, всіх правоохоронних органів, всіх судових органів, тому що там найбільша концентрація ворожої агентури, там найбільша концентрація тих, хто тихо, планомірно, а інколи відкрито знищує Україну. Коли ми кажемо, чому після 2014 року досі, і тоді, і зараз, і при минулій владі, і при цій владі, чому тюрми переповнені добровольцями і ветеранами війни, і націоналістами? Чому вони не переповнені сепаратистами, колаборантами і корупціонерами? В тому числі тому, що так, ми перемагаємо на вулицях, ми перемагаємо там в інших сферах, але в цих органах далі продовжує сидіти оця влада. Там далі продовжує сидіти російська агентура, яка, можливо, в якийсь момент притихла, але потім вона виходить назовні, вона вилазить і вона починає робити свої темні справи. Тому ми вимагаємо повної перевірки, ми вимагаємо Щоб Зеленський поніс політичну відповідальність за весь той непотріб, який він привів у владу. Тому що він привів у владу Гогілашвілі, він привів у владу всіх цих депутатів, Трухіна, Юрченка, там всіх цих інших, тих, які собак пропонують продавати для того, щоб платити комуналку, тих, які беруть хабарі, тих, які сьогодні попадають під наркотою, під бухлом в ДТП. Це все привів він. І він має нести за них відповідальність. І за такі призначення, які відбувалися всупереч закону. Тому що вже вилазять всі ці речі, вже вилазять доповідні записки, зокрема внутрішньої служби безпеки, яка власне в самому МВС знаходиться. Коли призначали Гогілашвілі, там була доповідна записка, що його не можна призначати, але його призначили. Тому що, бачите, тому що нам же сказав президент, що не буде кумівства, що все, кумівства не буде більше в Україні. І от ми бачимо, будь ласка, чоловік секретарки, куди тебе призначити? Хочеш в МВС? Будь ласка, заступник МВС, от завтра вже. І все одно, що в тебе там російське громадянство, кого це цікавить? Як сьогодні сказав Арахамія, це мало цікава інформація, вона не важлива, тому що його вже звільнили. Нічого собі не важливо. Тобто, якщо 2,5 роки людина з російським паспортом була фактично на чолі МВС, це не важливо? За це ніхто не повинен нести відповідальність? Серйозно? Ну тоді взагалі я не знаю, або нами дійсно керують ідіоти повні, або зрадники, прямі зрадники України, які просто зраджують на кожному кроці. І ви розумієте, що нам сьогодні, нам же ж ніхто не сказав, Арахамія ж не сказав, що в нього не було російського паспорту. Він так не сказав. Він сказав, ну, це не важливо. Ну, тобто це взагалі, розумієте, на сьогоднішній день більшого зашквара придумати собі складно. Це просто вже абсолютно переходить всі межі. Тому ми вимагаємо <clears throat> і ми будемо добиватися того, щоб проводилася повна перевірка всього керівництва, всіх силових структур. Ми вимагаємо сьогодні жорсткої реакції від уже нинішнього міністра внутрішніх справ. І ми будемо за цією ситуацією слідкувати далі, для того, щоб не дати їй забалакати і все-таки довести до необхідних логічних наслідків. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!